Привітики! Сучасна косметологія пропонує два ефективних методи стимуляції колагену. Це лазерні технології та ін'єкції колагеновмісних колагеностимуляторів. Обидва варіанти дають чудові результати, але мають свої особливості. Лазерні технології, вони швидко, ефективно працюють на глибоких шарах шкіри, активуючи вироблення нового колагену. Це неінвазивний метод, який буквально вмикає процеси омолодження із середини. Переваги саме лазера – це швидкий результат. Вже після першої процедури шкіра стає більш пружньою, сяючою. А якщо брати комплексний ефект, то окрім стимуляції колагену, лазери покращують текстуру шкіри, вирівнюють тон, зменшують пігментацію, розглажують дрібні зморшки. Тобто в них є іще і короткий період відновлення. Якщо повернутися до звичайного життя, можна вже наступного дня. Лазер підходить тим, хто хоче отримати видимий ефект швидко та без ін'єкцій. Якщо говорити про ін'єкції колагеностимуляторів, це поступово, але трошки надовше. Цей метод передбачає введення препаратів, які стимулюють вироблення колагену в шкіру. Ефект наростає поступово, адже препарати вони так само працюють зсередини, відновлюючи структуру шкіри. Переваги ін'єкцій. Ну, можливо, тривалий результат, тому що більше ін'єкцій потрібно. Ефект може зберігатися до 2 років, так само, як і у лазера. Ін'єкції дозволять коригувати конкретні зони, наприклад, провали у вилицях чи носогубні складки. Глибока регенерація. Це препарати працюють на рівні клітин, покращуючи якість шкіри зсередини. Однак для досягнення ефекту потрібно трохи більше часу, і результат не завжди помітний одразу. Лазер чи ін'єкції? Якщо вам потрібен швидкий і помітний результат без складної реабілітації, вибирайте лазерні технології. Вони не тільки покращують текстуру шкіри, а й стимулюють її природне відновлення вже з перших днів. Ін'єкції ж підходять для тих, хто готовий чекати, але хоче досягти довготривалого ефекту і вирішити більш глибокі проблеми шкіри. Найкращий варіант – це поєднати обидва методи. Лазер забезпечить швидкий видимий результат, а ін'єкції підтримують ефект на тривалий час. Запишіться на консультацію, щоб підібрати ідеальну стратегію саме для вашої шкіри, адже найважливіше – це задоволення від свого результату.
І чи можна поєднувати? Так, і це навіть рекомендовано. Поєднання лазера і ін'єкцій забезпечує комплексний підхід. Лазер швидко покращує текстуру шкіри, вирівнює тон і стимулює колаген. Ін'єкції працюють на тривалий результат, додаючи об'єму та посилюючи дію лазера. Вони роблять ідентичне. Разом ці методи забезпечують максимальний ефект. Це свіжа, пружна шкіра з рівним тоном, чіткими контурами. Але що обрати? Все залежить від ваших цілей, стану шкіри. Якщо хочете швидкого результату, почніть із лазера. Якщо вас турбують глибокі проблеми або потрібна корекція об'єму, ін'єкції стануть відмінним рішенням, але найкращий ефект досягається у комплексі.